Кого ти обереш? Стриманого і продуманого швейцарця чи практичного і впевненого в собі нідерландця, та ще й з подарунком? Отже, коротко про характеристики кожного. Easywalker Jackey 2. Збільшений капор, два провітрювання, регульована спинка і секретне провітрювання. На магнітах. Міцна ручка з екошкіри. А в нього нічого собі спальне місце. Ну і ремені безпеки, все як треба. Зйомний бампер. Чик. Регульована підніжка. Корзина на 5 кг. Ну і фіксовані передні колеса. Отак от. Має автоматичне складання. Оп! В комплектацію входить дощовик, москітна сітка і дещо цікавеньке. Так, біговел самокат і цей шолом теж йдуть в подарунок. Тільки без цієї ручки. Mast 2 теж має збільшений капор. Віконечко, щоб позаглядати. Регульована спинка. Таке от віконце для провітрювання. Фіксуй на застібку. Спальне місце довгеньке. Ремені тримають міцно. Зйомний бампер. Регульована підніжка однією рукою. Корзина теж на 3 кг, але візочок вже без фіксації колес. Ручка з екошкіри з перфорацією. Комплектація: оригінальний дощовик та москітна сітка. Складання класичне. Але дуже просте. Надійний Mast чи зручний Easywalker з подарунком. Обирати саме тобі, а ми з цим допоможемо. Завітай в KIDZER.